Досвід Харкова для Польщі. Харківський міський голова Ігор Терехов взяв онлайн участь у Конгресі стійкості, що пройшов у Варшаві. Градоначальник розповів мерам таких міст за розмірами, як Краків, Вроцлав та Лодзь, про управління містом під час війни, коли все потрібно було робити з колес. Ігор Терехов зазначив, що 24 лютого 2022 року – це дата, що розділила життя українців на до і після, коли почалася боротьба за свою країну, за свою землю, за свої родини, за свої домівки. На початку повномасштабної війни в мегаполісі, де мешкало більше 1,5 мільйона людей, всіх накрила паніка, бо почалися вибухи. За місяць-два кількість населення Харкова скоротилася в 5 разів до 300 тисяч. Більшість покинули рідне місто. Перед керівництвом міста постали такі виклики, з якими ніколи не стикалися в мирному житті. Першим завданням було зберегти життєдіяльність міста.
Це була зима, ще досить холодно, тому всі об'єкти критичної інфраструктури працювали, не зупиняючись. Працівники наших комунальних служб стали справжніми героями, бо саме завдяки їхнім зусиллям ми змогли забезпечити життя в місті, а також оперативно ремонтувати пошкоджені обстрілами об'єкти. Увесь неелектричний пасажирський транспорт ми переобладнали під евакуацію та на підвезення гуманітарної допомоги. І також нам дуже допомогло то, що у міста Харкова є метрополітен. Метро стало і є дотепер найбільшим бомбосховищем у місті. У пікові часи станції підземки приймали половину мешканців Харкова. У метрополітені постійно перебувало 160 тисяч мешканців.
У перші місяці війни, додає Ігор Терехов, у багатьох людей зникли джерела доходу, бо вони втратили роботу. І тому значну частину продовольства просто роздавали завдяки гуманітарній допомозі, яка почала надходити від партнерів і в першу чергу від міст-побратимів, в тому числі і польських. Ще один важливий момент, каже міський голова, що місту не дали потонути в смітті. Спеціалізовані муніципальні підприємства щодня наводили лад на вулицях та в дворах, збирали та вивозили відходи. Таким чином не допустили виникнення антисанітарії, розповсюдження переносників зарази і, як результат, появи якоїсь епідемії. Також Ігор Терехов окремим пунктом відзначив співпрацю з військовими, допомогу їм та надання фінансової підтримки задля оборони міста. Ще порада: у місті необхідно мати максимально підготовлені укриття та сховища для цивільного населення. Це була одна з найгостріших проблем, яку зрештою вирішили вже під час війни. У майбутньому, коли в Харкові почнуть зводитись нові будівлі, обов'язковою умовою буде наявність в них об'єктів подвійного призначення, уточнює Ігор Терехов.
Наприклад, паркінгів, що зможуть також працювати як укриття. Потрібно також максимально захистити об'єкти критичної інфраструктури, а для цього, за словами мера, місту потрібні найсучасніші системи ППО. Треба також диверсифікувати джерела надання послуг, зокрема теплопостачання. І в цьому Харкові прийшли на допомогу десятки мобільних котелень, міні-ТЕЦ, що були забезпечені генераторами.
Нам також дуже допомогла система організації життєдіяльності міста Харкова, яка була сформована ще до війни. Маю на увазі, що переважна більшість важливих критичних для міста послуг надавалася не приватним секторам, а нашими комунальними секторами. Це дуже допомогло нам щодо підтримки міста, забезпечення міста і евакуації людей. Підсумуючи, хочу зазначити, що багатьох безпекових проблем можна уникнути, якщо підготуватися до них заздалегідь. На жаль, Україна не мала такої можливості, тому ми вчилися вже на ходу і платили за цей досвід дуже високу ціну. Тому бажаю всім ніколи не стикатися з такими викликами, з якими зіткнулися ми, але про всяк випадок бути готовими до різних сценаріїв.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.